Колишньому майору міліції Сергію Ярошенку з містечка Борзна на Чернігівщині присудили чотирнадцять років тюрми з конфіскацією особистого майна. Такий вирок він отримав за вбивство ненародженої дитини двадцятиоднорічної Оксани Циганок. Навесні цього року екс-правоохоронець напав на неї з ножем, порізав обличчя та вдарив у живіт дівчині, яка була на шостому місяці вагітності. Від смертельних ран її врятувало тільце дитини у чреві. Жінка вижила і розповіла, що в такий спосіб Ярошенко намагався вибити з неї борг, якого не існувало. Кривдника Оксани Циганок міліція затримала не одразу. Його заарештували після того, як народ вийшов на вулицю вимагати справедливості. Під час слідства на поверхню спливли інші злочини, скоєні перевертнем у погонах. Його звинуватили у вбивстві неповнолітньої дівчини та побитті місцевого єгера. На суді Сергій Ярошенко по жодному епізоду винним себе не визнав. Адвокат підсудного переконував, Оксана Циганок сама себе порізала. Втім, колегія суддів у таке відмовилася вірити.
Суд вважає свідчення обвинуваченої та доводи його захисника про те, що Циганок сама могла завдати собі тілесні ушкодження, непереконливими. Мотивів нанесення Оксаною собі тілесних ушкоджень суд не встановив.
Вважаю, це сталося тому, що були забезпечені повністю всі свідки от майже в два дні, е, тому більше детально там розглядати було нічого. Вивчені матеріали, випрошені були свідки. Вирок в частині кваліфікації дій з обвинуваченого є, вважаю, законним і обґрунтованим. Щодо міри покарання є справедливим.
Під час процесу батько засудженого алібі сина не підтвердив. Після оголошення вироку він мовчки вийшов із зали суду.
Ви будете оскаржувати вирок найголовніше? Скажіть, будь ласка.
Втім, жертва борзнянського різника твердить, погрози з боку Ярошенка-старшого на свою адресу чує регулярно.
Сьогодні я вийшла із суду і побачила, як його батько напав на Юру, почав з ним лаятися. І я підлетіла, і він почав, що це, що ви мало, мало зробили таке зі мною, з інваліда з мене зробили, дитину мою убили. Він спочатку промовчав, а тоді каже, я все одно вас по судах затаскаю, і ось я все докажу, і вас посадять, і отаке.
Вироком суду сім'я Циганок задоволена. Тепер усі зусилля Оксана направить на відновлення свого здоров'я. Найближчим часом вона планує зробити на обличчі пластичну операцію, аби позбавитися шраму.